Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні будемо готувати чудовий пиріг. Пиріг із капусти. У миску з борошном висипаємо сіль, перемішуємо, додаємо наші дріжджі та залишки молока. Замішуємо тісто руками у мисці, додаємо яйце і знову місимо. Далі додаємо розтоплене вершкове масло, але не гаряче. Після цього перекладаємо на стіл і завершуємо процес замішування. Робити це потрібно так, як я показую на відео, складками, злегка пристукуючи об поверхню. Змащуємо миску олією, викладаємо туди